Халати піжами сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 2800. Такий класний чоловічий халатик. Розмір М, присутній пасочок. Подивіться, який класний. Худі, плед, жіночий. Розмір М. Жіночий кінгурумі. Таке класне. Розмір L. Нічнушка лісова. Теж подивіться. Розмір XL. Жіноча піжама. Розмір S. Ще одне кінгурумі жіноче. Розмір L. Жіночий халатик, присутній пасочок. Розмір L. Ще один жіночий халат, теж присутній пасочок. Дивіться, в якому він стані класно. Халат на замочку. Жіночий, розмір L. Худі. Жіночий, розмір пише L. І останнє це такий плед з капюшончиком. Це були халати піжами. Сорт екстра, вага мішечка 8 кг за 2800.